Сходи до мети, твій шлях до перемоги, щоб його пройти, у бік не звертай. В спорті до мети ведуть усі дороги до Олімпу золотого, ті сходи подолай. До зірок тернистий шлях, проте пам'ятай, в нас повірили мільйони, в нас спортивний дух землі. Ми усі ми чемпіони, чемпіони, отже нам підкориться Олімп. Yeah. Хай горить вогонь, горить і не згасає, полум'я його нам сили додає. Олімпійський дух завжди перемагає, тут програвших не буває, але краще виграє. До зірок тернистий шлях, проте пам'ятай, в нас повірили мільйони, в нас спортивний дух землі. Ми усі ми чемпіони, чемпіони, отже нам підкориться Олімп. В нас повірили мільйони, в нас спортивний дух землі. Ми усі ми чемпіони, чемпіони, отже нам підкориться Олімп. Наш золотий Олімп.
Спорт це має бути нормою життя. Так само він є нормою життя і для мене, так само я і виховую своїх синів, тому що це важливо. А сьогодні ми всі разом з вами показали тим, хто ще вагається, хто не прийняв рішення, чи займатися спортом, чи ні. Я вважаю займатися, так?
Здоров'я нації, здоров'я нашої молоді – це найперше, що ми хочемо бачити у вас. І хочемо, щоб вся наша нація була здорова, сильна і вигравала. І дуже приємно, що тут стоять наші олімпійські чемпіони, срібні призери. Нам є на кого рівнятись. Це наша шана і повага для нас. Я всім бажаю здоров'я, натхнення і побільше бігайте.
Доброго дня, шановні спортсмени, любителі спорту, ветерани і просто глядачі. Я передаю вам найщиріші вітання від голови Національного олімпійського комітету України, Героя України Сергія Назаровича Бубки. Я вітаю вас з цих, з цим святом. Сьогоднішній пробіг присвячений Міжнародному олімпійському дню, дню заснування Міжнародного олімпійського комітету. У далекому тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році, двадцять третього червня, відбулося заснування організації, яка є сьогодні е, найбільшою в світі, найпоширенішою і е, проводить е, змагання, які є найцікавішою спортивною подією в світі. Я вітаю вас всіх, хто вийшов сьогодні на пробіжку. Я абсолютно впевнений, що для когось це був, було просто тренування, а для когось це був перший крок і стане гарною традицією, і ми почнемо бігати тепер кожний день. Хтось почав сьогодні з півтора кілометра, завтра пробіжить два, післязавтра три. І е, всіх запрошую в жовтні пробігти напівмарафон, адже в Черкасах відбудеться напівмарафон «Нова пошта». Отже, запрошую в жовтні дві тисячі сімнадцятого року пробігти дистанцію двадцять один кілометр. Я хочу вас всіх привітати, адже вчора відбулася історична подія. Сесія Міжнародного олімпійського комітету додала до олімпійської програми п'ятнадцять дисциплін в різних видах спорту. І це переважно змішані естафети. Естафети, де на старт виходитимуть команди чоловіків і жінок. Мені найбільш приємно, адже до олімпійської програми увійшла змішана естафета в триатлоні. Триатлон – це вид спорту, яким я займаюся, який я представляю. Отже, вітаю всіх. І я абсолютно впевнений, що нам буде дуже цікаво вболівати за наших атлетів на Олімпійських іграх в Токіо у дві тисячі двадцятому році. Бажаю наснаги, бажаю здоров'я, бажаю всього-всього найкращого. Слава Україні!
Сходи до мети, І шлях до перемоги, щоб його пройти, у бік не звертай. В спорті до мети ведуть усі дороги до Олімпу золотого, ті сходи подолай, до зірок тернистий шлях, проте пам'ятай, в нас повірили мільйони, в нас спортивний дух землі. Ми усі ми чемпіони, чемпіони, отже нам підкориться Олімп. Yeah. Хай горить вогонь, горить і не згасає, полум'я його нам сили додає. Олімпійський дух завжди перемагає, тут програвших не буває, найкращий виграє.